Є. З русла взяла. Бачите, добрала. Друзі, всім привіт! Сьогодні буде зимовий спінінг на річці Горинь. Озера вже всі вкрилися кригою, тому єдине місце, де можна знайти зараз відкриту воду, це річка. Е, приїхав я сюди не з самого ранку, зранку був сильний мороз, тому приїхав так ближче до обіда, ну, щоб можна було порибалити до вечора. Ну і зараз швиденько настроюємо спінінга і починаємо. З вечора змастив шнура, щоб він не так замерзав. Зараз ще треба буде кільця на спінінги змастити. Бо замерзати вони по-любому будуть. Морозече тримає. О, пішов сніжок. До речі, зранку сьогодні теж був сніг, але перестав. Повідець сьогодні ставлю флюрокарбоновий. Ось така у мене сьогодні коробка з приманками. Тут є як і раки, так і активніші приманки. Зараз почну з ось такої яскравої. Вода, я дивлюся, трохи мутнувата. Тому будемо починати з цієї приманки. Взяв з собою сьогодні на рибалку підхвата. Тут такі берега незручні. Підходу до самої води немає. Тому, якщо щось клюне, то навряд чи його вдасться дістати. Планував сьогодні половити з криги, але все-таки вирішив, користуючись цим потеплінням, ну, приїхати половити на спінінг. Можливо, вже не скоро появиться така нагода. Є! З русла взяла. О, і така. Ні, невелика. Тому що більше.
Але з середини взяла. І подивіться, як вона жадно проковтнула приманку. А я її під берегом шукаю. Бачите, вона в руслі стоїть. Нормально так проковтнула приманку. Ні, так не піде. Є, друзі, перша щучка. Ні, мабуть, пів кілограма немає. Але все рівно приємно. Так, відпускаємо. Все, поплила. Ну, початок є. Ну, це що означає? Якщо вона стоїть в руслі, значить вона активна. Не стоїть на відстої в березі чи в тому очереті. І, блін, була покльовка. Але, на жаль, не засікнулася. Ну нічого, зараз спробуємо її доловити. Промазала. Видно, так само невелика. Так, поміняємо приманку.
Була холоста покльовка, тому вона там є. Просто її потрібно якось зараз заставити клюнути. Можливо, на іншу приманку вона добере. Так, переходимо. Часу на рибалку не так вже й багато, тому довго тратити час на одному місці не варто. Ну, морозець ще тримає. Починають кільця замерзати. Щось надовго цієї смазки не хватило. Є! Блін, я думав, що це не покльовка. Як вона м'ягенько підсіла. Тому що якусь травинку зацепилась. Ну, це взагалі маленька. Але як вона м'ягенько підсіла. Ходи сюди, малявка. І теж жадно проковтнула. Дивіться, друзі, яка щука. Як жадно вона ковтає приманку. До речі, не дуже вона і засікнулася. Але й клювала вона якось так обережно. Ось така щучка. Так, зараз спробую змінити приманку. Так, поставлю зараз ось такого рачка. Так, грузик мені десь п'ять грам, треба сім грам. Багато.
До речі, друзі, невелика порада. Коли ви ловите на джигріг, то потрібно спочатку надівати не грузик на застібку, а приманку. Бо часто потім приманка, ну, зацеплюється за цей вусик. А якщо ви спочатку будете цепляти приманку, а потім грузик, то ну, вона, виходить, не так часто цепляється. Ось так. Блін, яка покльовка була. Друзі, змінив приманку і щойно була майже під самим берегом покльовка. І, до речі, зверніть увагу, який колір. Блін, чого ж не засіклася? Ну як це не засіклася, офсет. Але ці приманки краще на офсеті працюють. Вони більш живучіше себе показують. Але яка покльовка була. І спрацювала зміна приманки. Ну це, скоріше за все, не зміна приманки, а зміна кольору. Я в цей рожевий колір завжди вірив. Не потрібно зациклюватись на якомусь, ну, на натуральних кольорах. Часом рибу треба дивувати. А ось такі неприродні кольора її часто провокують на покльовку. От я на цьому місці зловив невелику щучку і вже, мабуть, хвилин двадцять кидав, і не було жодної покльовки. І ось тільки змінив приманку і одразу покльовка.
Ну, скоріш за все, такої самої невеликої щуки. Але, друзі, я вам скажу, бачите, добрала. Да, невелика. Я вам скажу, що для зими це досить непогана рибалка. Вже чотири покльовки. Навіть не чотири, а п'ять. Дві холостих і три риби. Ось вам, друзі, і рожевий колір. Ну, така десь грам чотириста. І подивіться, як вона жадно ковтає приманку. Блін, рожиму я не взяв. Забувся вдома рожима, тому погано діставати цю приманку. Хочеться так акуратно, щоб не порвати її. Але бачите, друзі, добрала. О, звільнив. Ось така щупачка. Пливи, підростай. Ну, вибивай. Все, пішла. О. А ні. Думав, що пальці порізав, але це видно від щуки кров залишилась. І бачите, друзі, яка приманка. Ну, я кажу, я більше вірю, що це не приманка спрацювала, а колір. У нього такий провокативний колір. Фу, продовжуємо. Ще, мабуть, годинка часу є на рибалку. День взимку короткий. Ну, та й приїхав я не з самого ранку. Так, пробую пробратися ще на одне місце. Але потрібно бути дуже обережним. Бо стою як, як будто би на матрасі все грає. Можна провалитися і набрати в чобіт води. О, сніжок знову пішов.
Ну все, далі я там вже не приберуся. Зараз буду до вечора вже ловити. Зараз тут спробую. Ну і буду вертатися по цьому маршруту, як я сюди йшов. Але вже буду цією рожевою приманкою ловити.